Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами знову відвідуємо Херсонський театр ляльок і подивимося виставу «Небезпечні пригоди звірят на воді». Тож сідайте зручніше, вистава починається.
Літо, сонечко, природа, ну і спека, от погода. У зеніті сонце висне, час для мандрів некорисний. Може, швидше до ріки та й погратись у воді? Ось подивіться, звірята капелюшки вдягають і до річки чим дужче вони поспішають. Йдуть звірята малюки покупатись до ріки.
Ой, далеко ще до пляжу. Може, скинемо ми втому тут, на березі крутому. Швидше речі всі кидайте і у воду вистрибайте.
Тут приємно в водичці, добре тут у нашій річці. Будем плавати, пірнати, будем весело стрибати. Поряд чапла походжала, жабенят малих шукала. Як побачила ці речі, підлетіла до малечі.
Ви повинні добре знати поведінку на воді, щоб не трапитись біді. Ви веселі, відважні та до правил неуважні. Небезпечно малюкам в річці бавитись без мам. Краще хлюпайтесь на пляжі. Там відведено якраз територію для вас.
Ну-ну-ну, я тут не потону, фі-фі-фі.
Розігралися малята, нумо з берега пірнати. Тут курча як закричить.
Ой, болить, болить, болить. Гостра склянка в лапку встряла, мені лапку розрізала лапку. Чапля витягла ту склянку і перев'язала ранку.
Друге правило вивчайте та його запам'ятайте. Якщо хочеш ти пірнати, треба добре знати дно, чи безпечним є воно, бо того, хто дна не знає, там біда підстерігає.
Ой, тону, тону, рятуйте, люди, більше так робить не буду. Глибини боюся, може, я втоплюся, буду чемним і слухняним, не піду на пляж без мами. Кинули Друзі, мотузку. Ухопився зайчик. За мотузку зайчика витягали, від біди порятували.
Третє правило вивчайте та його запам'ятайте. Якщо плаваєш не дуже, до глибин не рвися, друже. Не пустуй ти із водою, бо затягне із собою.
Звірів витівок чимало, лисеня мале дістало свій матрацик надувний, наче човник це новий. Кожен хоче покататись, стали звірі забавлятись, посідали всі ураз, репнув гумовий матрац. Під водою зникли швидко, добре, що хоч берег близько.
Порятуйте нас швиденько, і підемо ми до неньки. Годі нам ризикувати, будемо ми правила вивчати. Добре вивчимо й тоді не загинемо в біді.
Чапелька наша рідненька, ти навчи нас ним гарненько. Звірі в садок походили, правила всі повчили. У рядок тепер вставайте, швидко їх розповідайте.
Самостійно на плотах чи на гумових човнах без матусь не відпливайте, їм життя не довіряйте.
Не пустуйте під водою, не влаштовуйте водою. Вчасно треба схаменутись, бо недовго захлебнутись.
За буйки не запливайте, до човнів не підпливайте, бо й не помітиш ти, як потрапиш під винти.
Обережність і увага важливіші, ніж відвага. У воді порядок свій, пам'ятай це, друже мій.
Малята, ось і закінчилася наша вистава. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Наступного разу ми з вами продовжимо знайомитися з театром і виставами, які вони показують. А наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
У басейні спека і жара, бегемотик плескає ура. Одягнув він окуляри і включив свої хітяри. Дискобот, дискобот, тут танцює бегемот. Дискобот, дискобот, і сміється на весь рот. Дискобот, дискобот, літо, спека і хіп-хоп. Дискобот, дискобот, танцюй з нами без турбот. Повз проходив жовтий слон, на спині магнітофон. Зупинився, бо не може далі йти. З бегемотом вже танцює під хіти. Дискобот, Дискобот, тут танцює бегемот. Дискобот, дискобот, і сміється на весь рот. Дискобот, дискобот, літо, спека і хіп-хоп. Дискобот, дискобот, танцюй з нами без турбот. Пробігала зебра в смужки, думала забігти до подружки, та почула, як співає слон. В нього хобот, наче мікрофон. Зебра, слон і бегемот, всі танцюють без турбот. Літо, море, сонце, спека. Ти наш друже, не барись, танцюй з нами, веселись. Дискобот, дискобот, тут танцює бегемот. Дискобот, дискобот, і сміється на весь рот. Дискобот, дискобот, літо, спека і хіп-хоп. Дискобот, дискобот, танцюй з нами без турбот. Хто ще з нами? Підпишись. Диво пісня, веселись і не журись.